Буданов саме, ну, дає добро на такі операції, тобто на такі дії, і вони потрапляли, ну, в поле зору неодноразово. Там і Академія наук зверталася якось до нас, що вони намагалися заволодіти їхнім приміщенням. Просто написали папір, бумагу і так далі. На початку війни вони починали як Єрмак. Знаєте, Єрмак, коли Денис збирав по 10 тисяч доларів за зустрічі, то, ну, на початку своїх каденцій в 19-му році, то у Буданова була така бумага, він виписував оцим своїм групам, таким, які він понабирав, і в них був папір, підписаний бумагом, що ця машина конфіскована в інтересах сил оборони там, і так далі. Тому вони просто на вулиці в свій час в 19-му році, ой, в 22-му, в Києві ловили людей, забирали автомобілі, які їм сподобались, віддавали їм ці бумаги, такі підписані Будановим, і просто їхали по своїм справам. Отак все починалося.